Доброго ранку, мої малята! Діти, а чи знаєте ви, що таке легенда? Легенда, малята, це розповідь про яку-небудь подію чи чудесну пригоду. І люди вважали, що вона колись відбувалась насправді. Сьогодні я хочу розповісти вам легенду про одну чудову дівчинку. Вона називається «Дівчина Калина». Колись дуже давно в одному селі жила привітна і чарівна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди її любили за добре серце. Калинка дуже часто ходила до лісу. Одного разу побачила дівчинка в лісі низенький та хворобливий кущ. Шкода стало Калинці куща. Зрозуміла вона, що не виросте йому серед велетнів дубів. Викопала дівчинка рослинку і посадила її вздовж узбіччя дороги, що була до її рідного села. Весна вдалась спекотною, і Калинка щодня носила зі своєї криниці воду і поливала саджанці. Кущ веселів і розростався щодня. І ось одного разу йшов тією дорогою мандрівник. Він стомився, бо було дуже спекотно. От він і присів у тіньку куща відпочити. Потім піднявся і подякував кущу і тому, хто його доглядає в таку спеку. І кущ враз вкрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього з'явилися червоні ягоди, як намистинки відблискували. Прийшла восени Калинка до свого куща, а він насипав їй в долоньки ягідок і прошептів: «Я на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко». І дівчинка зраділа такому бажанню. А коли дівчинка прийшла додому, вона з ягідок приготувала варення та пригостила їм всіх своїх друзів. І тоді всі помітили, що кісточки калинки схожі на маленькі серця. Ось так і з'явилася назва цього куща. А зараз, малята, я пропоную пограти у вікторину. Діти, чи запам'ятали ви, якого кольору був цвіт калини? Вірно, білий. А де дівчинка знайшла кущ калини?
Так, у лісі. Якого кольору ягідки калини? Звісно, вони червоні. А чому кущ так назвали? Вірно, бо його знайшла дівчинка на ім'я Калина. А яку форму мають кісточки калини? Вірно, форму серця. Діти, а хто пам'ятає, що дівчинка зварила з ягід? Правильно, варення. Любі малята, запам'ятайте, що калина є одним з народних символів України. До нових зустрічей і до побачення!